Я дуже дякую нашим хлопцям, дівчатам і взагалі всім людям, які прикладають усіх зусиль.
За те, що нас не захопила Росія, що ми незалежні.
За те, що у нас мирне небо, і ми можемо зараз тут стояти в Києві, і ми вільні.
Велика шана і вдячність тим, хто зараз стоїть на варті і боронить нашу землю.
І я дуже хочу подякувати всім і кожному, хто зараз виборює цю незалежність такою ціною страшною.
Я дуже вдячна нашим захисникам, які бережуть наше небо, які дають спати нашим дітям. Я дуже щаслива.
Дякую, захисники, що захищаєте нашу країну. Дякую, що зараз я гуляю, а не сижу в підвалі.
За те, що моя донька живе тут і не бачить, майже не бачить, що таке війна.
За те, що тут на Хрещатику ми бачимо саме такий парад російських танків.
Ми любимо вас, наші захисники.